У Африці повстанці туареги перебили загін російських найманців з П В К «Вагнера», які намагались захопити місто у Малі. Вони вбили та поранили десятки солдатів. Під час боїв у місті Тінзаутен туареги захопили бронетехніку, вантажівки, цистерни поблизу кордону з Алжиром. Водночас армія Малі повідомила, що у цих боях двоє її солдатів загинули і десять зазнали поранення. Ліквідувати вдалося близько двадцяти повстанців. Відомо, що під час виконання місії розбився один із гелікоптерів армії Малі в місті Кідал. Обійшлося без загиблих. Згодом у соцмережі X з'явився допис малійського повстанського руху з пропозицією передати Україні полонених вагнерівців. Мовляв, таким чином вони хочуть висловити свою підтримку та солідарність до українського народу.